Психічне здоров'я – це надзвичайно важлива складова нашого загального благополуччя. Важливо дбати про наше емоційне здоров'я, і найкращий спосіб зробити це – посміхатись.
Тому ми створили цей флешмоб, щоб ви посміхнулися та поділилися своєю радістю навколо. Нехай цей день стане нагадуванням про важливість підтримки нашого психічного здоров'я.
Посміхнись, твій потенціал не має меж.
Посміхнись, у тебе є суперсила, і це ти.
Посміхнись, це найкращий подарунок для твого власного душевного здоров'я.
Посміхнись, нехай твоя посмішка буде світлом для тих, хто потребує його найбільше.
Посміхнись, пам'ятай, що ти завжди можеш рухатись вперед.
Посміхнись, не дозволяй негативу впливати на твоє здоров'я.
Посміхнись, ти маєш право на успіх і радість.
Посміхнись, будь сильним, борись і не втрачай надію.
Посміхнись, світло завжди пробивається крізь темряву.
Посміхнись, ти заслуговуєш найкращого в житті.
Посміхнись, а посмішка – це мова, яку кожен розуміє навіть без слів.
Посміхнись, ти надзвичайний саме такий, як ти є.
Посміхнись, віра у себе – перший крок до досягнення.
Посміхнись, призом високих стремлінь буде щасливе життя.
Посміхнись, вір у свої мрії, і вони здійсняться.
Посміхнись, ти можеш досягти всього, що забажаєш.
Посміхнись, ваша усмішка – це ключ до ваших власних щасливих дверей.
Посміхнись, ти справжній чемпіон свого життя.
Посміхнись, полюби себе так, як ти любиш інших.
Посміхнись, сміх і радість – найкращі ліки для душі.
Посміхнись, ти надзвичайний такий, який ти є.